Здрастуйте, малята! Я тітонька Сова, дуже рада нашій новій зустрічі на уроці живої природи. Уявляєте, сьогодні уві сні я бачила незвичайну тварину. Гортаючи старовинні книги, я дізналася, що цей сон означає подорож і пригоди. Мабуть, інакше бути не може, адже від самої назви цієї тварини віє далекими країнами, екзотикою. Сьогодні, малята, я розповім вам про жирафа. Жираф, жираф! Такого похмурого вечора, як сьогодні, особливо приємно поговорити про спекотну Африку. Саме там і тільки там мешкають жирафи. Широкий тропічний степ, подекуди з острівцями дерев і чагарників, африканська саванна, рідний дім сімейства жирафів. Жираф – це найвища тварина серед тих, які нині живуть на землі. Його зріст від землі до маківки голови близько п'яти з половиною метрів. Щоб було зрозуміліше, малята, уявіть, що жираф прийшов у місто і, гуляючи вулицею, він без особливих зусиль зможе зазирнути у віконце третього поверху. В багатьох великих зоопарках світу жирафи незмінно викликають захоплення і любов публіки. Але, по-моєму, зоопарк не найкраще місце для знайомства з тваринами. Ви згодні зі мною, малята? Мурко, ти куди? І стрільці також захотілося погрітися на африканському сонечку. Що ж, малята, давайте й ми вирушимо слідом. Не будемо втрачати таку можливість ближче познайомитися з жирафами.
Назва жираф походить від арабського слова зарафа, яке означає ошатна, чепурна. Дійсно, з цим важко сперечатися. Погляньте, малята, на цих красенів. Так, Стрілко, природа подарувала жирафам таке забарвлення саме для того, щоб їм легше було ховатися. Темно-коричневі плями добре виділяються на фоні світлої шерсті. Тож, коли жираф стоїть серед дерев, мозаїка тіней сонячних плям неначе розчиняє його контури і робить зовсім непомітним. Малята, дивіться, хто прийшов познайомитися з нами. Здрастуй, маленький. Малята, наша Стрілка не може зрозуміти, як жирафчик знайде в стаді свою маму. Адже всі жирафи на перший погляд такі схожі. Так он в чому справа. Друзі, виявляється, плямочки на шерсті кожного жирафа складаються в абсолютно неповторний візерунок. Ви просто не знайдете двох однакових жирафів. Тому малюк і не боїться, що переплутає з кимсь свою маму. А мама на те вона й мама, щоб упізнати своє дитинча, навіть якщо воно забрудниться в пилюці з ніг до голови. Щось трапилось, малята? Чому плямистий малюк раптом утік? Друзі, Мурка каже, що жирафчика мама покликала обідати. Але як саме покликала, я нічого не чула. А ви? Як же спілкуються між собою ці дивовижні тварини? І справді, адже вони не гавкають, як собаки, не гарчать, як тигри, не шиплять, як змії. Як же говорять жирафи? Саме час зазирнути до нашої книги живої природи. Тут написано, малята, що ніхто з людей ніколи не чув голосу жирафа. Так, уявіть собі, тривалий час учені навіть вважали, що жирафи мовчуни. Однак з'ясувалося, що ці тварини все-таки розмовляють, тільки видають вони звуки, які людина не чує.
Так, мої хороші, деньок в Африці вийшов спекотний. Зараз би холодної водички. А цікаво, куди жирафи ходять на водопій? Давайте запитаємо в них про це. А пробачте, що перериваю вашу трапезу. Ви скоро підете до ріки чи до озера, одним словом, до води? Коли так, то скажіть, будь ласка, де саме та ріка? Нам так хочеться пити. Малята, жирафчик мені розповів, що він, як і всі його родичі, дуже рідко п'є воду. Не тому, що як верблюд може цілий тиждень обходитися без питва. Просто листя акації, яке так подобається жирафам, дуже соковите, і тому пити жирафи майже не хочуть. Але вже якщо хтось захоче, то вип'є за один раз майже чотири відра. До речі, у жирафів через їхній великий зріст у природі майже немає ворогів. Впоратися з жирафом може хіба що лев, та й той не сам, а у компанії з приятелями. Бачили? Самотній лев не насмілився напасти, адже дорослий жираф ударом передніх ніг цілком може захистити і себе, і дитинча. Нехай тобі щастить, жирафчику! Слухайся, мамо, рости великий і сильний, щоб жоден хижак не насмілився до тебе наблизитися. Жирафи пішли. Мені хочеться, щоб їхній шлях завжди був безпечним, щоб вистачало їм смачної їжі, щоб обминали вони пастки мисливців. Тому що в усі часи найстрашнішим ворогом для жирафів була і залишається людина. Так, нам уже час збиратися додому. І допоможе в цьому наша чарівна книга природи. От, малята, і ми познайомилися з красеним жирафом, не тільки найвищою, але й, мабуть, найдобрішою істотою. На жаль, цих тварин у природі залишилося не так вже й багато. Тепер жирафи занесені до червоної книги, і більшість їх мешкає в природних заповідниках, де їм ніхто і ніщо не загрожує.
Важким вийшов сьогоднішній деньок. Нехай наші друзі відпочинуть. Мабуть, їм сниться, що вони разом зі стадом жирафів подорожують Африкою. Не будемо їм заважати. До того ж наша зустріч завершується. Попереду на нас із вами, дорогі друзі, чекають нові знайомства з дивовижними тваринами на уроках живої природи.